От вам тутор, як підключити світодіод до M5 стіка. У мене він включений. Перевертаємо. Тут от пише GND і G26. Тут треба поекспериментувати, але в мене вже зігнуто, я собі його зігнув, щоб було зручніше. Підключаємо до GND, до G26. Все, засунув. Включаємо. Можемо через конфіг робити це. Ну, це і як модулі підключати теж. Так же само, там три порта і середній порт в 5 вольт має входити. Ну, чи 5 В просто. От заходимо. Можемо в TV Beacon. Там, чекайте. От TV Beacon. Можемо отак от робити. Через TV Beacon, Vcon краще, якщо модуль мати. Отак от у нас працює воно. Да. Так, можна його відключити під час роботи, я не хочу відключати. От, подивіться просто, <laughs> як воно бешено. От, якщо взяти мощніший світодіод, а не такий, та от світодіод 3 мм приблизно. Це кожен цей можна так, в принципі. У мене настройка тут така, щоб заряд, кстати, не тратився. Це в настройки заходимо. Конфіг, типа. І зразу перший пункт. Я поставив на один, щоб воно все норм було. Ну, типа, щоб зарядка не тратилась. Так що всім пока-пока.